Вже другий рік у фонді Боярської громади діє програма «Молодіжний банк ініціатив». Молодіжний банк ініціатив діє з дві тисячі другого року більше ніж у двохсот країнах світу. Можна е, дати кошти на якийсь невеличкий проект, наприклад, молодіжний. Зупинка кровотеч, закупівля книжок е, в бібліотеку, створення екологічного хабу. А можна навчити цю молодь фандрейзити, писати проекти, самим визначати проблеми молоді, проводити конкурси проєктів і змінювати громаду. Завдяки молодіжним банкам ініціатив ми допомагаємо молоді розібратися, що таке проекти, вчимо їх керувати проектами, працювати в команді. Вони вчаться відповідальності, вони стають більш впевненими в собі. Молодіжний банк ініціатив допомагає сформувати нам громаду, яка бере відповідальність на себе за своє майбутнє і не чекає, поки хтось прийде і вирішить усі її проблеми замість людей, замість молоді, яка проживає в нашій громаді.